Ви знаєте, от є таке антизброярське лобі. От здогадайтеся за того разу, ким воно представлено. Це профільне відомство. Тобто вони ж не зацікавлені в тому, щоб позбутися монополії, якою вони володіють. Як зручно, ви видаєте ліцензію і ви контролюєте умови її, власне, виконання. Є магазин, магазин починає співпрацювати з асоціацією. Йому завжди можна сказати: друже, ти припиняй співпрацювати з асоціацією, бо інакше в тебе виникнуть проблеми. І ці проблеми дійсно виникають. Вони здатні позбавити ліцензії, вони здатні просто закрити перевірками ті чи інші профільні заклади. Тобто їх вплив важко навіть перебільшити. Монопольне е, становище на ринку надання озброєних охоронних послуг. Тобто за рахунок цього ми з вами отримали, увага, триста тридцять тисяч е, непрофесіональних людей, які зрадили свою країну, яких ми з вами протягом двадцяти трьох років годували. Бюджет минулого року був шістнадцять мільярдів гривень, по курсу вісім це два мільярди доларів, на те, щоб вони нічого не виконували. Хочу нагадати про те, що в той самий час рівень вбивств нас, ну, просто не відповідає кількості міліціонерів. Тобто не можна казати про те, що зброя потрібна професіоналам. Нема в нас таких професіоналів. Я сам професіонал, і ви професіонал. І ми краще знаємо, коли нам захищати себе. Бо що вас, що мене, і що тих, хто проти нас і нашої теми з озброєнням, від удара бітою по голові відділяє два метри і п'ять секунд часу. Розумієте? І тобто є в нас п'ять секунд для того, щоб врятувати власне життя.
Звичайно.
І потім не треба нікому пояснювати, що це не перевищення меж самозахисту. Просто треба вносити зміни в карний кодекс, щоб прибрати цю ганебну практику, коли людину засуджують за застосування зброї для захисту власного життя або життя оточуючих. Багато чого можна зробити. Ми передбачили це все в законі, в перехідних положеннях. Залишилось зареєструвати його, опрацювати в комітетах, винести на голосування в Верховну Раду. Я думаю, ми допоможемо нашим депутатам цього скликання чи наступного, я сподіваюся, цього скликання, допоможемо йому ухвалити цей потрібний для країни закон.